Привіт, малята! Мене звати Марійка, і сьогодні я хочу з вами пограти в гру, яка називається «Що буває взимку?». А як грати, уважно послухайте правила. Ви дивитесь на картинку та добре подумайте і дайте правильну відповідь. Ось, наприклад, взимку іде сніг. Так, відповідь правильна, звичайно. Взимку ростуть ягоди. Ні, взимку такого не буває. А тепер дивіться на картинку і будьте уважні. Взимку діти ліплять сніговика. Взимку росте зелена травичка. Взимку прикрашають ялинку. Взимку діти катаються на санчатах. Радісно співають птахи. Взимку дітки купаються та засмагають. Взимку буває дуже холодно. Взимку жовтіє та опадає листя з дерев. Взимку діти катаються на ковзанах. Молодці, малята, ви чудово зі мною пограли. Дякую вам за увагу. Бувайте!